Серцево-судинні захворювання номер один причина смертей у світі. Але чи знаємо ми, як їх уникнути? Сьогодні в нас в гостях судинний лікар, хірург Архип Сидоренко, який має вже за плечима 12 років досвіду. Отож, сьогодні буде цікаво, поговоримо про інновації та профілактику. Не перемикайтесь.
Саме через варикозну хворобу люди знайомляться з таким, терміном, професією такою, як судинний хірург. Раніше класичне сприйняття судинної хірургії – це або видалення цих бляшок, або постановка нової судини на місце ураження. А от сучасні методи – це все про те, що відновлення прохідності судин відбувається зсередини. Власна судина пацієнта зберігається.
Вітаю, Архипе. Розкажіть, будь ласка, свою історію. Як ви вирішили стати судинним лікарем?
Привіт. Я не вирішував стати судинним лікарем.
За вас вирішили?
Ні. Так склалося вже пізніше. В ранньому дитинстві я не зможу назвати, коли це було. Я впевнено знав, що я буду лікарем, саме хірургом. В мене був приклад з дитинства, і я був впевнений, що стану саме хірургом. Про судинну хірургію вже пізніше йшлося. Я закінчував навчання в університеті, тоді це була академія ще. Я закінчував навчання в академії і вже працював в лікарняному закладі, і були певні контакти з судинною хірургією. Коли закінчив академію на інтернатуру, першим днем інтернатури я вийшов у відділення судинної хірургії. І потім каскад подій, каскад здобутків вивів мене саме в судинну хірургію.
Пішло, пішло. Чому саме судинним лікарем? Це така досить таки вузьконаправлена спеціальність, наскільки я розумію. Чим особлива вона?
Судинна хірургія вузько спеціалізована хірургічна спеціальність і займається хірургією магістральних судин в основному. Якщо говорити про чому в моєму випадку саме судинна хірургія, коли було навчання, було з чим порівнювати різні відділення, різні склад операцій, зовсім різний зміст. І саме склалося судинна хірургія, можна сказати так, взяла. Так?
Верх.
Взяла верх в плані того, що реконструктивні операції, вони дуже показові. І ось якось так і склалося.
Якось так. Угу. Чому саме хірургом?
Так.
Вам подобається різати людей?
От я так навіть ніколи не ставив питання. Я не знаю, це десь там, я з цим, мабуть, народився.
Іноді ви публікуєте фото з операційної. Розкажіть, будь ласка, можливо, ви пам'ятаєте якийсь особливий такий випадок? Можливо, пам'ятаєте свою першу операцію?
Інколи дійсно публікуємо. На щастя, Інколи дозволяють обставини в операційній, коли, якщо можна собі дозволити це слово, на лайті працює операційна бригада, можна собі дозволити десь там зробити якесь фото. Так дійсно, частина операційної бригади, яка може технічно виконати фото, дійсно їх робить. Те, що стосується серйозної судинної хірургії, зазвичай там часу на фотозйомку немає, ніхто цим не переймається. Особливо зараз акцент іде в нас на радіологічні втручання, тобто посторонніх взагалі немає в операційній, і зняти це фото нікому. Коли йдуть серйозні втручання, ми не встигаємо цього просто фіксувати. Тому сказати, що в мене є фото самої цікавої для мене операції, мабуть, немає.
Але вона є в пам'яті, можливо, ви згадаєте.
А в пам'яті є, я згадаю свого першого пацієнта, якого я, можу сказати,
Оперував сам?
оперував чи лікував незалежно. Я починав колись чергувати як судинний хірург, як це називається, на дому, так, по санавіації колись це називалось. І артеріального свого першого пацієнта я пам'ятаю. Так, це не було там чимсь зверхскладним з точки зору судинної хірургії, але для мене тоді то був великий здобуток.
Коли ви фотографуєте з операційної, телефон потрібно мити, обробляти?
Дуже таке питання, його взагалі туди не можна <laughs> проносити. От. Тому ми використовуємо, якщо і використовуємо фотозйомку, так, то як ото з кишені дістали, так і сфотографували.
Верничку.
Думаю, що не миють. Може, і миють.
Також у вас в профілі Інстаграм зазначено, що люди створені для щастя. Це така як ваша цитата по життю. Що вона для вас особисто означає?
Для мене це девіз, мабуть, якийсь. Це цитата, уривок, я вже звідки не згадаю, але він мені дуже запам'ятався. Для мене особисто так, те, чим ми займаємось, те, як ми своє життя будуємо, напевно, крім щастя, нічого і немає більше приносити. Тому для цього і працюємо. Для хірурга щастя в професії – це результати його роботи, з чим він може зайти в операцію, з якими початковими, так, початковою точкою завдань хірургічних. І те, що він може зробити завдяки своєму досвіду, завдяки своїм рукам, голові, з яким результатом вийти. І я думаю, що для хірурга тільки то і є щастя, результат. Тому ми всі вчимося і працюємо, щоб якомога більше щастя з цього всього діло отримувати.
Угу. Можна сказати, що ви особисто вважаєте, що просто сенс життя людини в тому, щоб бути щасливою, так?
Можливо.
Ви також зазначили за вашу роботу, вхідні там якісь проблеми, вихідні. А наскільки ви вважаєте, грає роль ваша професійність от в успішній операції? Чи даєте ви якийсь відсоток на чудо просто?
Відсоток чуда дійсно трапляється. І, думаю, виключно в процесі, під час операції це трапляється. Цьому доля є, але частка зовсім мінімальна. Синдром самозванця в хірургії, він не працює, просто не працює.
Не має місця бути. Угу.
Можна казати собі багато чого, але насправді це те, що за плечима.
Фактично, як я чула, що вдала імпровізація – це коли в тебе 90% вже натренованості.
Думаю, що так, що у колег, які мене продовжують навчати зараз, от я думаю, що у них саме так і відбувається. В деяких з них 90% точно <laughs> відбувається на лайті.
Угу. Судинний хірург. Про що це? Це лише про варикоз, як більшість людей думає, чи про щось більше? З якими проблемами взагалі до вас приходять люди?
Найчастіше пошуковий запит судинного хірурга, так, він пов'язаний з варикозною хворобою. Вона дуже розповсюджена, і більшість людей шукає відповіді самостійно, без візиту до лікаря. І коли ми говоримо про варикозну хворобу, судинну хірургію, так, саме через варикозну хворобу люди знайомляться з таким терміном, професією такою, як судинний хірург. Але ж займається судинна хірургія більше реконструктивними операціями, тобто відновленням прохідності саме артеріальних судин. Ну, от прям хірургічна активність такого потужного судинного хірурга, там валова частка там 80, мабуть, відсотків – це артеріальні операції. Артеріальні пацієнти.
Це на практиці, правильно я розумію?
Так.
Угу.
Якщо судинний хірург оперує там виключно вени, то вже, мабуть, флеболог. Ну, дуже такі тонкі межі цих понять, так, термінів. Але судинна хірургія – це більше про артеріальних пацієнтів, про артеріальні операції. І це важко, ресурсозатратно, вимагає великих затрат на техніку, на інструменти, на кадри, дуже стресова така спеціальність. І одні з найсвіжіших опитувань судинної хірургії, серед судинних хірургів, які проводили в Сполучених Штатах, зазначили, що там 77, здається, відсотків судинних хірургів, там авторитетних, там 300 чоловік, здається, було, от цифра десь близько 77%, що от їхня робота, вона стосується артеріальних пацієнтів, вони більш важкі, от ними треба більше займатися, і це таке навантаження.
Розкажіть, будь ласка, от артеріальні захворювання, які це, от, як вони називаються взагалі, на слуху, можливо?
На слуху саме простіше це облітеруючий атеросклероз нижніх кінцівок найчастіше. Атеросклероз він прогресує в усіх судинах, в судинах серця, в судинах головного мозку, кінцівок. От. І з точки зору судинної хірургії, то облітеруючий атеросклероз саме нижніх кінцівок. В чому фізика захворювання полягає? В тому, що з часом органічні нашарування всередину судини так перекривають її простір. І недостатнє надходження крові в, ну, назвемо це орган-мішень, в орган причиняє кисневе голодання. І з часом весь каскад механізмів, який причинюється відсутністю задовільного забезпечення киснем, може мати трагічні наслідки, скажімо так. І сенс в тому, щоб цю уражену судину, яка заросла, фізично заросла, відновити її прохідність.
Розширити якось зсередини, так?
А зараз сучасні методи – це зараз саме про розширення зсередини. Раніше класичне сприйняття судинної хірургії – це або видалення цих бляшок, або постановка нової судини на місце ураження.
Як це нової?
Штучної.
Ага, штучної.
Штучної. Ну, штучної або використати.
І вона повторювала повністю, так, функції минулої чи ні?
Ну, функції повністю повторювати вона не може, але прохідність від судини власної до судини власної вона забезпечувала. Ну і забезпечує, так. Найчастіше використовується в класиці судинної хірургії власна судина, там, так звана аутовена, але це вже такі деталі, про які не цікаво слухати. А от сучасні методи – це все про те, що відновлення прохідності судин відбувається зсередини. Власна судина пацієнта зберігається.
Як відбувається фізика цього процесу взагалі?
Є труба, яка забилася, не знаю, сміттям якимсь умовно. Потрібно що зробити? Якось так, якось прочистити. Але ж тут просто ми ж обмежені, ми ж закриті на початку цього затора і на виході. І що робити? І тому використовується дріт, трос, пояснень можна багато придумати, струна, не знаю, яку треба через цей засор просунути, так, а потім використати різні сверла, бури, щоб цей всей засор перемолотити і щоб все це діло потоком водички змилось.
Пройшло далі.
Так, це один із таких прикладів, мабуть, нативно для пояснення, тому що все це відбувається, в принципі, розширенням балонних катетерів, тобто як повітряна кулька певної форми, циліндричної, роздувається всередині судини, розламує бляшку і відновлює прохідність еластичної судини.
Угу. В яких випадках використовується стент вже?
Стентування зараз дуже розповсюджене, використовується в тих місцях, де сама структура ураження судини Вона складна. І навіть якщо використали розширюючі балонні катетери зсередини, ну от розламали, робимо контрольний знімочок, бачимо, що рентген-тінь дуже така, ну, не симпатична.
Не допомогло.
Тобто ми повторюємо процедуру, але бачимо, що тінь так собі залишається. Так, в цій точці треба залишити стент, щоб він сформував постійний просвіт, скажімо так.
Прохід крові.
Зараз стентування, ну, витіснило більшість складних якихось операцій, там, де є розрізи. Тобто прокол 2,5 мм голочки, і людині там відновлюють купу-купу-купу судин за одну операцію.
Чи потрібно мені турбуватися про судини? Це питання, яке зазвичай собі не ставить молодь, але чи варто ставити, особисто кажучи, таке питання?
Молодь найбільше буде звертати увагу на естетичну складову. У дівчат це наявність судинних зірочок, венозних павутинок на ногах. От,
Не знаю, як це виглядає, на щастя.
на щастя, от, є дуже високий відсоток поширеності цієї проблеми, і найчастіше, да, починають гуглити судинного хірурга от саме з появою естетичної.
Естетичної сторони.
Так. Судинні зірочки, венозні павутинки, якісь вузлики венозні з'являються, та ще й в таких місцях, там, як ноги, стегна, все це дуже хвилює дівчат. От. І коли естетична складова вже є, і вона вже починає хвилювати, так, звернутися потрібно. Вирішити хоча б для себе, наскільки це ознаки якої це стадії захворювання варикозної, якщо це дійсно вона, що робити, як покращити ситуацію, як себе підтримувати. І це нормально. Коли варикоз присутній в його класичних проявах, тобто вузлоутворення та ще й скупчення цих вузлів, так, то, ну, це однозначно має бути візити до судинного хірурга, який скоріше за все буде рекомендувати уже безпосередньо хірургічну роботу в цьому випадку.
Як ви визначаєте оці зірочки, як ви кажете, естетичні якісь недоліки, чи вони призводять до чогось серйозного, чи що це може бути, як ви кажете, легке, можливо, щось?
І павутинки і сіточки – це ознака хронічної венозної недостатності, так званої, якщо ми беремо це як науковий чи медичний термін.
А з фізичної точки зору, що це? Про що це?
З фізичної точки зору це пул депо внутрішньошкірних судин, розширених вен, на які йде просто тривале навантаження.
Угу. Угу.
Архітектура їх така, що ми їх можемо бачити візуально просто. Коли такі ознаки є, обов'язковим для такого пацієнта по сучасним підходам при наявності уже симптоми, це вже є симптоми, рутинно проводиться ультразвукове дослідження вен кінцівок. І від цього відштовхується. УЗД дозволяє визначити стан клапанного апарату, фізичні параметри певні венозного русла і говорити про те, чи є великий варикоз, чи його немає.
Чи, можливо, він маленький, так? Чи є якісь інші варіанти захворювань?
Ну, не то, що маленьке, але є клінічний клас захворювання, який не потребує хірургічного лікування. От, і людина, скоріше за все, в більшості випадків проживе з цим клінічним класом все життя і хірургічне лікування не буде потребувати.
Чи є якісь неочевидні симптоми, які мають бути як такий дзвіночок, вже що потрібно до судинного хірурга звернутися як мінімум на консультацію?
Якщо набряки назвати неочевидним синдромом, симптомом, перепрошую, то це вони. Тобто набряки з'являються уже в клінічному класі, який потребує хірургічної корекції. Причин набряків у здорової людини може бути, купа.
Багато.
Так. І функціональний стан чи організму, чи підшкірно-жирової клітковини, тобто навантаження, тривалість навантаження на кінцівки, яка фізична активність була в людини, це все впливає на те, як ці набряки проявляються. Частиною набряків, які є досить вираженими, які швидко з'являються, які погано проходять або взагалі не проходять повністю після якогось періоду відпочинку в людини, от це та ситуація, коли до судинного хірурга варто звернутися.
Угу. Як щодо оніміння ніг або втоми під час ходьби? Чи це є якимись симптомами також?
Це є симптомами непрямими. У всіх людей може бути оніміння ніг чи важкість при ході, в кожного своя рухова активність, в кожного свій організм.
Угу.
Це буде дотичними симптомами, але тільки з ними, мабуть, до судинного одразу бігти не треба.
Угу.
Сімейного лікаря вистачить.
Супер. А якщо говорити про фактори ризику, хто підпадає під цю категорію?
Найбільшим фактором ризику є генетична складова. А генетична складова це
Скільки відсотків ви б назвали?
визначає в генетичній складовій.
Так.
Ой, я думаю, що більше 80. Я не <laughs> можу так тверезо і впевнено сказати, але я думаю, що точно більше. Генетична складова визначає властивості сполучної тканини. І вже від цього визначається структура, будова венозних там клапанів, колатерали. В общем, вже йде чисто така анатомічні вже йдуть особливості.
Що ще може бути?
Після генетики це стать, активний спосіб життя, навантаження статичні, прийом, наприклад, оральних контрацептивів, там, стиль харчування, стиль життя, тютюнопаління. Ну, такі самі-самі
В принципі, все зрозуміло, крім стилю харчування.
Вирішуючи. Була така думка, що серед населення, яке вживає багато гострої їжі, багато спецій, так, ну, населення, яке, грубо кажучи, знаходиться в жарких умовах кліматичних, хронічні захворювання вен більш зустрівані. Тобто є певний зв'язок, так, є певний зв'язок характеру харчування цих і поширеності хронічних захворювань вен.
Що б ви сказали собі на початку кар'єри?
Я собі сказав і щиро вірю, що так і буде, що все вийде, все складеться.
І якби у вас була можливість залишити послання молодим людям, що б ви їм сказали?
Вчіться, дивіться, слухайте, не бійтеся зізнатися, що помиляєтесь, ну або помилилися.
Як впливає варикоз на звичайний день людини?
Варикозна хвороба – це втома кінцівок, це постійний дискомфорт. На це людина витрачає свою енергію, свій настрій і, безумовно, стикається з цим, зі станом свого тіла щодня.
Друзі, якщо підсумувати, вирішити проблеми із питаннями судин – це не лише про операції, це про зміну вашого способу життя. Тож рухайтеся, слухайте своє тіло і не забувайте про профілактику. Дякуємо, що були з нами, і побачимось у наступних випусках.